Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Хотів би зняти коротеньке відео, поділитися з вами за роботу, яка була зроблена за короткий період часу, і хотів би подякувати цим людям, до яких я звернувся. Я не звертався до всіх, а звернувся індивідуально, тому що часу не було. І розповім, як все було насправді. Їхав я зі Сходу і написав мені Юрій Фермагро. Ну, я думаю, ті глядачі, які дивляться мій канал, знають, хто такий Юра Фермагро. На жаль, раніше ми не дуже були в хороших відносинах, але війна, вона показала, хто є хто, і так як він допомагає Збройним силам, і я також ну, розпочав це робити. Хтось критикує, хтось не критикує. На жаль, потреб дуже багато і відмовляти хлопцям я не в змозі. І так як вже неодноразово трішечки там підтримував, я його про це не афішував. Він мені вислав бойовий стяг від 71-ї окремої єгерської бригади як подяку за те, що ми безпосередньо не стоїмо в стороні від хлопців. І так як сталася там трішки не дуже хороша ситуація, хлопці звернулися до Юрія знову за допомогою. Скинув він мені відео, можливо, хтось хоче побачити це відео. Є у мене Viber, є WhatsApp, будь ласка, напишете мені, я вам скину, можливо, когось теж проштире і хтось трошки зрозуміє, що таке війна і як воно насправді відбувається там. Але, на жаль, навіть подивившись відео, ми не можемо відчути те все, що відбувається насправді. І це перший раз я купую такі речі, яких я ніколи не купував. Юра звернувся до мене, так як до нього звернулися хлопці, він мені скидав усі переписки. Потрібні турнікети, потрібні гемостатики і потрібні магазини до автоматів 5,45 і 7. Ну, я не дуже розбираюся в зброї. От. Тобто все це він написав. І безпосередньо я вже їхавши після Полтави, поки їхав додому, я вже переписувався, звернувся я до сім'ї Мілешків, Люба і Петруха, і Артем, вам великий лайк, вони зразу відгукнулися, Люба скинула платіжку $500 і скинула платіжку $300. Також звернувся до Наталії Солітерник, за що їй дуже дякую. Вона зараз на лікуванні. Тітонько, виздоровлює, швидше видужуйте. Мені дуже прикро, що з такими добрими і щирими, відвертими людьми трапляються лиха. Ну, так буває. Так що я вам бажаю скоріше повернутися в наші ряди, тому що у вас велика родина, дуже багато внуків і ще таких прихвостнів, як Шелудько. Тобто ці люди знаходяться за кордоном, знаходяться в Чикаго і Нью-Йорку. Вони безпосередньо підтримали мене, Люба скинула кошти, а також купляє там турнікети, як казали мені хлопці, їх багато не буває. Запрос був 50 турнікетів, 100 магазинів одних, 100 других і гемостатиків 50. Юра Фермагро замовив через Нову почту на мене, я їх отримав. Отакі штучки. Отакі штучки, я їх розпаковувати не буду. Отакі штучки, я думаю, медики знають, що це таке. Отакий гемостатик, це такий, ну, воно як бінт, я не розуміюся. Зовнішнього використання, тут написана інструкція при больових відчуттях або ознаках порушення кровообігу. Ну, тобто така штука, яка дуже безпосередньо потрібна хлопцям. О, тому що після того відео, яке я подивився, я не мог просто бути байдужим, у мене котилися сльози і я, ну, не міг просто там чекати, і я вже їхавши в дорозі, я переписувався. Тут їх 50 штук, не пам'ятаю, заплатив я щось там 17 з лишнім тисяч гривень, дякуючи Любаньки, я проплатив оці всі речі. Оце всі речі, я їх буду передавати, зараз укомплектую деякі речі Юрі, і Юра доукомплектує, вони також там працюють і вже відправлять в 71-шу бригаду. Я думаю, він зніме відео, я ним поділюся. А також хлопці, я думаю, зроблять відеозвіт. Якщо вийде, ми сильно над цим не стоїмо. І далі, до кого я ще звертався, зараз я буду вам говорити. Так, зразу покажу, я ж кажу, таких речей ми ще не купляли, і так як я в цьому не розуміюся, я звернувся до їжачка. Їжачок — це військовослужбовець, який служив із Славунькою. От, і він замовив. Тобто отакі штуки. Тут їх у нас 40 штук. Оцих було 5. Не пам'ятаю, ну я не розуміюся у зброї. От. І 5 штук уже там інших. Оце вони, мабуть, інші йдуть.
5,45 і 7 там щось з чим-то. Тобто вони були затребувані, щоб ці штуки були металеві. Славунька на новій пошті це все діло передивився. Річ не дешева, звісно. І мені ще сказали, а як це тобі вислали це все діло по новій пошті? Тому що є у нас от, получав посилку, а людина мені каже, а що це в армії не видають? Видають, є просто штатні, кілька там, я не знаю, по скільки їх там, по 4 рожка. Але як мені розповідав, оце ці, що на крупніший калібр, чи як воно там правильно, ось вони важчі, вони металеві. От. А ці йдуть пластикові, от, а це металеві. Вони змазані, я взяв, ну, їжачок замовив, от, я ще потім перепитав. І оцих за 40 штук. Навіщо це робиться? Для того, щоб хлопці мали запасні рожки. Тому що коли поспілкуєшся з хлопцями, які безпосередньо ведуть участь у бойових діях, і як мені розказував Славік, що на кацапських позиціях у них ящики, цілі ящики забиті рожки вже патронами, і один там, наприклад, стріляє, а один сидить і вже заряджає патрони. Потім вони міняються, тобто можна вести безпосередньо бій. От. Не знаю, тут якісь більші, менші, чи це мені так кажеться. О. Тобто їжачок замовив, Славуньку я взяв на нову пошту, тому що все-таки там, ну як би там не казати, а сума велика. І дякуючи кому ми їх проплатили, дякуючи знову Артему Доброму, тобі ж нік Артем Добрий. Тобто ось твоя робота, я думаю, що із цих рожків будуть летіти патрони по кацапам. Тобто ми будемо робити все можливе для того, щоб підтримати наших хлопців. І я думаю, що вони стануть в нагоді. Ну, хочеться, щоб скоріше закінчилася війна. Ну, але, на жаль, є потреба, будемо працювати. Багато критики, люди якось там, ну, говорять всяку ерунду. От, ну, але я, ну, не змог просто бути в стороні. Так що, Юра, постараюся упакувати сьогодні і відправити це все діло. В крайньому случаї завтра. І вже безпосередньо віддаси, передаси хлопцям те, що зміг, я купив завдяки оцьому крику, який, ну, що я звернувся до цих людей. Так, це ще не всі. Від кого в мене є ще посилка? Тобто посилки в мене є Ще якась посилка є. Так що магазини в нас є, да, там була потреба 100 штук, але я поки купив 40. Гемостатики 50, ми їх купили. Є. Ну, Юра там також працює, я думаю, що щось вони ще куплять. О, тому що в мене ще є ремонти автомобілів, які я не завершив, деякі не закрив. Купив резину, одну, другу, кошти були взяті з авто. От, і це у нас посилка. Прийшла у нас приватна особа Захарченко Віктор Вікторович. Місто Київ, відділення 183. Можливо, це ця людина, яка їх і вислала, тому що звертався я до одної людини цікавої. Так. А, це у нас, не буду розпаковувати, це у нас із Києва прийшла турбіна на 109-ту бригаду на Nissan Navara. Тож витягувати не буду, це турбіна. Тобто ми її поки вставляємо. Ще должні прийти хрестовини і ще должні прийти дві ресори на Нісанчика. Це хлопці, з якими я зустрівся в Покровському. Так, тут у нас приватна особа Вельбой Андрій Михайлович, місто Суми. Це у нас, не знаю, що тут, навіть не знаю, хто це такий. А, це сьогодні написали мені в Вайбері, що поїдь на нову почту і забери цього набір ключів. Так що, Андрюха, я тобі дуже-дуже дякую. От. Отакий набір ключів один. І тут є ще один набір ключів. Клас, вообще. Я вообще не знаю. Ну, людина вислала, а потім тільки написала. А я ще приїжджаю на нову почту, думаю, хто це такий, бо шукали цього. Ну, теж там гемостатики, то Юра заказував, магазини заказував їжачок. Так що такий набір ключів для хлопців в автомобіль наступний буде один. І тут ще один ось набір ключів. Це просто круто. Це також економить нам наші кошти, які, на жаль, на даний момент дуже-дуже важко зібрати. Так, дякую велике. Так, що тут у нас далі йде? Це у нас посилка прийшла від Фалько Віталій Володимирович. Це також Віталій, волонтер, фонд Фенікс. От. Ну, хто дивиться мої відео, знає, хто це такі. На даний момент ми відправили вчора йому дві гільзи розфарбовані Танюшкою. Вони поїдуть в Італію, їх будуть продавати для того, щоб побистріше купити Маші, щоб Маші купити швидку медичну цю машину. Так що тут також є турнікети, от було їх три, от отакі речі. Тобто вони є, ну просто хлопці просили катовські, отакі кат. Одна річ така, навіть не знаю, скільки вона коштує. Це щоб зупиняти кров, коли там поранення, там осколочні в нозі, в руці. Тобто їх можна накласти на людину 4 штуки. І в тому відео, я ж кажу, якщо є люди, яким це цікаво, то я зможу вам це все діло скинути і показати. Тому що там тобі ж 3 турнікети від Віталія. О, ну, в нього їх було 3 і ще такий спальний мішок. Тобто теж комусь хлопців передам. Тож річ така дуже корисна і потрібна. Так що дякую тобі, Віталій, рухаємося далі. От, так, є таке діло. Далі. Далі посилка у нас від Толкачов Олексій Анатолійович, місто Київ. Оце, мабуть, посилка. І звертався я до Кості Грубіча. Ну, хто дивиться «Сніданок з 1+1», є такий ведучий. Ну так, мені пощастило, що в мене є його номер телефону, і я з ним переписуюсь, буває, періодично. Він мені говорив, що Шелудько, ти цікавий персонаж, на жаль, трішки немає часу, щоб до тебе доїхати в гості, та й автомобіля свого немає. Так що, ну я не думаю, Костя буде дивитися чи ні, але Костя, я тобі дякую, я йому теж написав, можливо, в тебе є хтось з знайомих волонтерів, дуже потрібні турнікети. Через 15 хвилин він мені написав, що так, у товариша є і 30 штук, якщо це спасає ситуацію, я кажу, круто, це взагалі супер, з миру по нитки Путіну петля. І я думаю, що, можливо, це ця людина відправляла. Олексій Анатолійович, я вам дякую, дякую Кості, що ви відгукнулися. І ну, другі люди також я звертався, хтось проігнорував, хтось просто сказав, що на даний момент зараз не може це зробити. Але це просто круто. Так що ось цілий кульок. Омріяна Україна, Олексій Толкачов, крутяк. Я не знаю, що це за чолов'яга, ну, але це просто круто. Я думаю, що я ключ до майбутнього. Отакі брошурочки. От, буде можливість у мене на досузі, ну його зараз просто немає, але я прочитаю. Омріяна Україна, свобода ідеї, Сковороди, національна ідея, любов Україна, щастя, Олексій Толкачов, ідентичність України. Фу, класно, вообще, супер, супер. Дякую, Костя, що ти, ну, я ще не знайомий з цією людиною, але мені дуже-дуже приємно, що я ну, маю можливість. Так, я не знаю, як називаються ці турнікети, от, але вони виглядають також непогано. Комбат Тоурінь, ну, щось професіональне.
Таймекс. Ну такі вони, видно, що не буду я розпаковувати, але вони також такі потужні. От, тому що хлопці просили, щоб, ну, щось таке толкове. Ну, видно, що толкові. Тут їх аж 30 штук. Аж 30 штук. Капець, цілий кульок. Так що, ну, от взяти оцей турнікет і цей турнікет. Ну, по вигляду вони, цей трошки такий даже масивніший. З вигляду все начебто нічого. Тому що, ну, я в цьому не розбираюся. Так що дякую вам велике. Костянчик, я тобі дякую, капець. Цілий кульок ось турнікетів, цілий кульок, тут 30 штук. Омріяна країна. Це просто жесть. Я думаю, я з Костю, ну, посписуюся, він мені розкаже, що це за людина і що це в нього там за фонд. Просто круто. Просто, ну, якщо є двері, в них треба стукати їх, якщо достукаєтеся, відкриють. Крутяк, вообще, 30 турнікетів. Так, рухаємося далі. От. Рухаємося далі. І ще одна посилка. Це від мого суперпідписника, від Олега. Посилка прийшла до нас від Олега Назаренка Олександровича. Село Соколівське. Тут у нас аж 100 турнікетів. 100 турнікетів, не знаю, хто виробник, але багато турнікетів не буває. Головне, щоб вони працювали. Я думаю, що Олег поганих би не вислав. Аж 100 штук. 100 штук. Отакі турнікети, 100 штук. S. Ну, я думаю, мені напишуть підписчики. От такі ось турнікети. S, H, H. І є якась інструкція. Олешка, я тобі дуже-дуже дякую. От, так він сказав там, та я, ну, типа, поспитаю своїх, можливо, завтра щось рішу там. І він мені аж 100 штук вислав. Це просто крутяк. От така ціла коробка турнікетів. Ну а також прийде ще посилка мені з Америки з такими турнікетами. От, іменно з катовськими. Оцими катовськими, які просили хлопці. Але спілкувавшись сьогодні з 58-ю бригадою з хлопцями, 72-ю, турнікетів багато не буває. Вони дуже і дуже потрібні. І дуже добре, коли є у аптечці хоча б 4 штуки. Хоча б 4 штуки. І тоді, ну, на жаль, так воно, як би там не було, а після там мінометних обстрілів буває у хлопців там по 3, навіть по 4 поранення, тобто і дві руки, і дві ноги. Це є дуже-дуже на це болісно дивитися. Так що, друзі, також ми вже купили резину для Олександра, який в Києві, я завтра поїду, йому її передам. От, а також Передам йому особисто, а також Коля з Решетілівки, музика, да, канал ДХТ, об'явив збір там, ну, 12 800 обійшлася та резина, вона вже знаходиться у мене у дворі. Завтра я поїду, йому передам. Так що, друзі, ну так, крик душі, і люди мені наскидали, люди мені передали. І надіюсь, що все буде добре і таким чином ми закриємо це питання. Так що всім дякую, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто має можливість, будь ласка, підтримайте мене, і я буду рухатися далі, тому що, ну, кожен день хтось зателефонує. І ще я хотів одне сказати, вже так як така ситуація, мені прийшлося поїхати в податкову. І вже на даний момент просто так виходить. Ця картка, на яку я збираю гроші, я думаю, що тут можна прочитати, що Сергій Шелудько, вулиця Героїв Небесної Сотні, ну це моя адреса, і про включення до реєстру волонтерів. Так що, друзі, ну, хотів я, не хотів, але мене включили в цей реєстр і цю картку, яка у мене, я й тоді казав, моїх коштів там немає. Ця картка сугубо для збору коштів для Збройних сил України. Тоді ми збирали на тепловізор, потім на автомобіль і потім пішло-поїхало. 8 автомобілів ми купили, вантаж 200, ми 400, там, ну ще залишилось у нас там 50 тисяч, і сьогодні я перерахував за ремонт. Залишилося, ну, рухаємося далі. По-іншому я не можу. Вже скільки комплектів резини ми купили і скільки ми передали завдяки вам. І знову лежить ще там одна на Л300. Привезуть автомобіль на наступній неділі в кінці. Будемо планувати знову поїздку. Так що якось так і по-іншому не можу. Так що, друзі, хто може підтримати, підтримайте. Будемо збирати зараз на 58-му на ремонт. Сьогодні зустрілися з хлопцями. Хто знає, дивилися ми 58-ма бригада. Ми також резину їжачок передавав, зустрічалися ми якось в крамі. І на даний момент березанський хлопчина Іван, теж з 58-ї, він на даний момент у відпустці. Є проблеми з автомобілем, треба зробити, він його залишив у мене, я його буду ремонтувати. Ну а вам я дякую. По можливості підтримайте в п'ятницю ввечері 21:00 буде прямий ефір. З дівчатами будемо підтримувати Збройні Сили України. Всім я вам дякую, можливо, когось забув, голова димить, куча емоцій, куча всього. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока, пока, пока. Ще таких речей я й не купляв. Ну, реально не купував.
А це ж до
Да.
Славунька, я тебе як експерта взяв.
Подивимося, які вони.
Але вже проплатив, чуєш?
Да?
Да. Вірухи теж цікаво, да?
А хто відправляв?
Ну це їжачок замовляв.
А, ну наче він непоганий.
Через Prom.ua, да. Ну, я ж до нього звернувся. А ну, що там?
Да.
Що ти скажеш?
Так, а десь там. Давай один спрею.
Давай, давай.
Це якісь маски.
О, та ти шо?
Що?
Глянь, це хороші.
Дай, дай.
Хороші?
Да.
Це такі стандартні, да?
Да.
А ну. Без патронів?
Ну такі йдуть.
Це з консервації, да, вони?
Да.
Пойдять?
Да.
Вони пластикові чи що?
Да. Ну це ну як стандартні йдуть ось сюди.
Стандартні? Я думав, що вони металічні йдуть.
Да. Мать
Це на скільки патронів?
На тридцятку.
На 30 патронів? А там десь должні бути ще в одному ящику.
Угу.
А, один ящик, да? Должні ж бути це 5,45 і 7,62 должні бути.
Ось це вони йдуть, наверное. А ну дай, дай ножик.
Ну.
А ну дай, дай ножик.
Такі папа там лежали.
Це наша, да?
Що там на них пише? Хто це виробник?
Форт.
Форд, технічні характеристики.
Це ось магазин.
Угу.
Іде на 7,62.
Хороший?
Да.
Защёлка металлическая чи пластмасова?
Де?
Ну, де вона там ззаді?
Ну ось це, да.
Металлическая.
Метал, тут метал, бачиш?
Это. А і сам цей теж металлический.
Да.
Пойдеть?
Угу.
Так що їжачку респект. Ціна питання 48 тисяч, почти 49.
Так їжачку сумніватися не можна.
Да. Так що якраз завдяки Артему Доброму купили 40 магазинів.
Ну це є, типу, магазини різні, але це дуже хороші. Ну вони хоч стандартні, типу, старого образця, але вони хороші.
Дуже хороше? Да.
Да.
Так що купили 40 штук 5,45 і поки тільки 5 штук купили 7,62, да?
Ну це
Слав, як воно? Бо я ж скоро з вами туди навчуся, як воно і називається. Я такий здоровий, що не влазиш у екран. Так що все нормасик. А то там вже прийшли посилки від Кості Грубіча, від Олега Назаренка, там турнікети. Це вже додому ми приїдемо, далі знімемо, розпакуємо і спакуємо посилку, відправимо Юрі Фермагру, він відправив 71-шу, а потім вже решту передамо. А, ще й колеса мої. А?
Там ще якась одна посилка.
А?
Там ще якась одна.
5 посилок забрали на новій пошті. Я й забув, що колеса. Це колеса всі, що купуємо на машину, яка возить поранених. Тобто сані. Коля там музичка розпочав збір, але ми взяли кошти з автомобіля, на який збирали. Автомобіль буде тільки на кінці наступної неділі. Тож з Решетилівки хлопчик, Колькін земляк. Так що колеса вже є у нас на базі. О. Так що, Славуля, що? Плюс? Плюс-плюс? Смазані? Хороші? Пойдет? Все, друзі, на цьому на новій пошті завершуємо відосик і далі вже розпакуємо вдома і розкажу, що це за речі і кому вони.
Вітаю, товариство! Вас вітає місто Запоріжжя. Мабуть, хто був в Запоріжжі, він впізнає наш міський пляж. Це відео я записую навіть не по проханню Сереги, але тим не менш, тобто я бачив, що на каналі є деякі люди, в яких є питання, куди дівається авто. Так от, ця машина, яка, наприклад, зараз переді мною, вона була залишена в місті Запоріжжі. Ось вона в місті Запоріжжі, скажімо так, тимчасово, поки хлопці не вийдуть на зв'язок. Коли це станеться, можливо день, можливо два, можливо тиждень, ця машина буде чекати і їх вона дочекається. Тобто вона, як вона до нас, до мене приїхала, як її залишили, так вона і є. Зараз я переведу на іншу камеру, хоча, можливо, так вийде. І ви побачите, що все, що було в ній, все, що було зібрано, куплено, маскувальна сітка і решта дуже потрібних ніштячків, вона все тут, все чекає хлопців разом з авто. Як тільки вони виходять на зв'язочок, тобто в них буде можливість її забрати. Дякую за увагу.
Дякуємо за можливість швидко та якісно виконувати поставлені перед нами завдання. Разом ми переможемо!
Доброго дня, шановні українці. Раді вам повідомити, що збір на нашу помічницю пташку закінчено. Хочемо подякувати Сергію Шелудьку і Олегу з Кропивницького за те, що вони організували це все надто швидко. Завдяки цьому ми надто швидко можемо реагувати і працювати. Працюємо заради перемоги, так і тримати. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!